Ну і з вами знову я, Марті, і я прожив 100 днів на літаючих островах. Що з цього вийшло? Дивіться далі в відео. Я, як обично, заспавнився і пішов рубати дерево. Я скрафтив верстак і обладунки і пішов дивитися на цю досить велику вежу, але в ітозі її залутав. Трохи походивши по вежі, я побачив двох вівець, які чпікендрикались прямо в мене перед глазами. Але я краєм глаза побачив одну малесеньку печерку, і що ви думаєте? Правильно, я пішов в неї. Зомбаки мене встрітили як свиню на камазі, тому мені це не зайшло, і я почав їх дубасити. Але потім до них під'єднався цей білий полуфабрикат, і мені нічого не оставалось робити, як свалити от звідти. Мені щось прийшло в голову, і я убив цю нещасну вівцю. І як сама геніальна людина в цьому світі, я почав ламати ізумруд кам'яним кайлом. Побачив я цей дерев'яний міст, і це було самим геніальним моїм рішенням туди піти. Покивавши головою, я свалив звідти нафіг і пішов копати землю раді того, щоб побудуватися на інший остров. Накопавши достатньо землі, я почав будуватися. Помітив я те залізо на іншому острові, попригав від щастя і побіг його добувати. І, звичайно, з моєю везучістю там була скриня під землею, в якій було кам'яне приладдя, їжа, золото, барвник і дерево з паутиною. І нарешті почав копати те залізо, за яким я йшов. І знову з моєю геніальністю я якогось фіга почав копати кам'яним кайлом золото. Накопавши ще чуть-чуть камня і землі, я почав далі будуватися до того острова. Десантувавшись на нього, я й почав його ізучати. І як настоящий гурман, я почав фігачити курку. Коротше, нічого інтересного я тут не знайшов і почав копати землю, щоб перейти на інший острів. Докопавши достатньо землі, я почав будуватися.
І тепер десантувався в якесь загублене село. Полутавшись, я знайшов собі курточку і шапку, щоб не було холодно. Потім я побачив кузню і в який раз убідився, що акуратність — це не моя сила. Народившись другий раз, я так подумав: а чому б не считати, скільки раз я вже здох? Тому зараз ви побачите у своєму правому верхньому углу счётчик, який буде считати, скільки раз я помер. Тепер чуть-чуть акуратніше я її залутав, і що ви думаєте? Правильно, тут був алмаз. Чесно, щастя були повні штани. І спам'ятавши про залізо, я пішов дивитися, чи воно переплавилось. І мені дуже сильно повезло, що один уголь переплавив 6 слитків золота. Тому в мене ще осталось 4 дерева. Я скрафтив собі кайло і на оставшися 3 залізних слитка зробив собі лопату і меч. І побачивши маленьку комнатку з розбійниками, я пішов їх вбивати. І лучше б я цього не робив без підготовки. Перерубавши усі доски, я почав копатися вниз. І мені дуже сильно повезло, що там був знизу забор. Бо якщо б я впав, якщо там його б не було і я впав би, тут би був би кінець. Ну, все, типа, друга смерть. Коротше, зібравшись з духом і пригнувши на них, я почав їх мандячити як тільки міг. Чуть ли не лишився своєї другої житті, тому що вони вдвоєм на мене напали спереді і один ззаді. Залутавши арбалет, я другий раз так тупо здох і почав будуватися на інший острів. Будувавшися, я поняв, що цей острів дуже-дуже похожий на прошлий острів. Тобто там була і річка, і дерева, ну, дуже-дуже похоже. Але на цьому острові не дуже було багато чого цікавого і корисного, тому я не став на ньому зациклюватися і перейшов на новий джунглєвий острів. Так-так, саме джунглєвий. Куди мені йти? Наверх чи вниз? І, недовго думаючи, я все ж таки вибрав вверх. Мене вже зустрічала корова, але я не став з нею церемонитися і випробував її на свій новенький залізний меч. І спам'ятавши про те, що в мене є шалкерова коробка, я загрузив туди весь мусор і зламав її. Зверху я добув дерева, і настав час іти вниз, у ту саму печеру, про яку я потім дуже сильно пожалію, що я туди йшов вообще. І ось я вже до сюди добудувався, я такий щасливий, але ненадовго. І ось уже перший зомбі, перший скелетрон, а далі все ще хуже. Да, і ось те, про що я говорив. Я питався достроїтися, але мені це нічим не помогло. І я третій раз здох. Коротше, змирившись з тим, що я вже буду дофігища раз здохати, я пішов по алмази. І їх тут було дуже багато, так як вони знаходились на висоті мінус 11 чанки там чи блоків. Подобувавши ще чуть-чуть алмазів, я звалив туди нафіг самим геніальним способом. Правильно, спригнув. І настав той самий момент, коли я маю вже добудуватися до самого останнього острова в цій частині. Добудувавшись, я побачив, що тут заброшене село, як і прошле, і тут є верблюди. Я побачив, що тут є піраміда, яку я рішив зі своєю логікою. Я подумав, що там нічого немає і що її можна залутати. Ну каково моє було удивлення, коли я тут побачив три мелких зомбака пустинника.
І от ті самі кадри, як я з ними луплюся. Можете поки що понаблюдати за моєю тупістю. Якщо б я не пішов у ту піраміду, цього б всього не було. І ось я вже з ними добився, і вже мене хватило сміливості туди прорватися. І залутав я там щось нереальне просто. Кольчужна броня із зачаруванням захисту. Це вообще. І ще лук, но він із зачаруванням, із прокляттям зникнення. Тому, в принципі, нормально. Я не знаю, зачем я на нього навожу вже третій раз. Ну, в мене, коротше, було таке поняття, типа, що я щас на нього наведу, і там те прокляття зникне. Да, ось я вже показую, який я моднявий, і роблю якусь фігню, бо тому що не знаю, як мені вилізти. Ось тут я вже вилажу наружу і вже будемо прощатися, тому що відео підходить до. І ось ми вже підходимо до кінця. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!